1500 гривень різниця між цим кріслом, це дорожче, це дешевше. За рахунок спинки. Тобто, якщо для щоденного сну берете варіант, краще беріть оце, тому що подушка не буде падати. По конструктиву це два однакових крісла. Ось посередині можу показати. З металевою рамкою, з буковими ламельками. І ціна Елеганта 11 800, 10 300 ціна модельки Smile. Чим вони класні? Це надійна конструкція на металі, 7 років гарантії йде на каркас крісла, і він дуже легко складається і розкладається. Бачите, однією ногою. Це класне місце односпальне там, для дитини, для дорослого. 120 кг навантаження витримує і може бути ширший. Метр, метр 20, метр 40 і так далі до метр 80, до величезного двохспального ліжка, до розміру. Замовити такі крісла можна в будь-якому кольорі, вони є на складі в інших кольорах, а саме в таких кольорах красивих 10% дисконт іде на них. Тобто це виходить не 11 800, господи, а 10 600, 10 600, це виходить не 10 300, а 9 з половиною, чи десь. Коротше, порахуйте самі, 10% дисконт. Замовити можна на сайті Soloha.ua, взяти в оплату частинами навіть з дисконтом, в шапці профілю телефон для зв'язку.